Всім привіт, друзі! З вами я, Aror. І сьогодні ми. Що це? Сьогодні ми будемо грати в Custom Club. Що це? І коротше, я хочу провес... показати вам, що сталося за той час. За деякий час. А... Давайте оцю карту. Захід, вона найкраща. І також я вам покажу, як, пам'ятаєте мого Мерса також? Я беху взяв. От дивіться, от найпростіший спосіб на заробити. Ага, така сама беха. Заробити найпростіший спосіб в Custom клубі. Дивіться. Ви їдете назад за трафіком. Назад по трафіку їдете. І просто починаєте розганятись. І, як бачите, трафік пропадає, і ви можете спокійно собі їхати. Але щоб ви не тисли на педаль, берете чат. І поки ви пишете, наприклад, А напишу. Відпускаємо педаль і все, машина сама їде. Ну хіба дуже рідко може траплятись трафік, дуже. Але трафік спавниться за вами. Наприклад, от. Стоп, стоп. В... Ні, коротше, ну, треба якось буде зробити. Окей, але давайте зараз вийдемо, дивіться, гравець тридцять дев'ять кілометрів від мене. Це погано, треба, щоб він був хоч би мінімум в трьох. Я раз догнав гравця за п'ятнадцять кілометрів. А у вас, напевно, таке питання. Чого е, відео вийшло, я був нубом, а зараз я вже про. А так діло в цьому, що я то відео знімав ще тиждень або більше туди тому. Я ще більше, ніж тиждень знімав то відео. А, е, ну окей, я пройшовся. Добре. Ну і я прокачався дуже сильно. Мені за два дні дадуть ще одну беху. Просто так. Так, ні. Так, шукаємо там, де... О, боже! Б Р К У І Е. О, чотири з п'яти. Баба Бро. Баба Про. Бро. Ну що? О, дивіться, гравець! Привіт! О, це ж мій Мерседес. Ну майже. Привіт, пацан! О, а, я думав, той гольф. Той другий. Е, що ти за мною? Що ти як за мною їдеш? Що ти за мною погнав? Ти що, взагалі обнаглів? Що, як він там проїхав? Ні, ну машина Мерседес мій це непогано. Не, не скажу, що прям нубова. От Ланос це найповільніша машина взагалі. Та Мерс! Який він поганий, недосвідчений водій. Ага, то ти там не обженеш. Думаєш, що ти хочеш?
А, їх тут двоє. Дивіться, тут оцей мерс. Дивіться, во він. Тюнінгований оцей, бачите? Во, а, я думав, мерс вже. А! Що? Я надіюсь, телепорт буде? Що сталося? Що сталося? Що сталося? Що? А ні, телепорт не працює, ну. Добре, яка, яка назва? Баба Про. Баба Про, окей. Баба Про. Зараз знайдемо її знов, перезайдемо туди. Я вас, я вам кажу, ми всіх доженемо на цій бесі. Ну, крім жовтої бехи за тиждень. Окей, так, ви вже задовбалися. Так, Баба Про, чуть не забув. Де? Так, Баба Про, Баба Про. О, так, ми вже, походу, близько, во. Ну, досі гравці чотири з п'яти. Люблю, коли багато гравців. О, що? Чого? Напевно, трафік. Та бляха, телепорт. Мені це не потрібний зараз. Коли потрібний телепорт, не працює. А коли не потрібний, то працює. Ага, бляха. Муха. У-у-у, привіт, Мерседес. До речі, мій нік Філгай. Якщо що. Просто Aror. Я захотів його сказати. Ну, окей. Нам треба... Стоп, а чого він наближається? О, скажіть, скажіть. А, ні. О, це, здається, мій спосіб їзди. Він вийшов. Так, Мерседес, ходи сюди. А, це не синій. Це не синяк. Це фіолетяк. Ні, ну, ага, добре женеш. Ну, звісно, я за тебе швидше. А, Мерседес, бляха! Ні, я професіональний практично водій. Не то, що я бачив нуба, який їхав якось отако, отако, отако. Чи навіть ще гірше. А я жену нормально. Я раз на, на Бесі коричневій. Я на Бесі коричневій сьогодні гнав на максималці між трафіком. триста тридцять в неї максималка. А в цієї триста вісімдесят. В неї, на, на жаль, тільки сім передач. Подивіться, воно ще й віддаляється. Це як взагалі можливо? Ні, в нього, в нього на походу жовта беха. Чи оранжева. Давай, давай, жени, жени, жени.
Я раз був подружився з одним таким пацаном на карті Баба Бухер. Баба Бухер. Дуже багато ер там було. Коротше, він кудись. Він пішов на мій канал, коротше, підписуватись і пропав. Бо я йому, нащо я йому сказав про канал, так би сиділи з ним. І гнали. В нього була жовта беха. Ну, то, ну червона в мене зараз беха є тридцять дев'ять. А! А! Так. Щоб перемкнути, якщо ви їдете на, на пониженій передачі, вона машина повільно розганяється, натисніть на ручник і потримайте одну секунду і відпустіть, і тоді передача понижиться. Диви. Ні, в нього жовта беха. В нього жовта беха. Щось їх більше стало жовтих бех і таких, ну, преміум. Ну, преміум карів я найчастіше бачу у таких бех, як в себе. Я тридцять дев'ятих. А, бляха! Ні, я його походу не зажену. Це ж жовта беха, в неї чотириста вісімдесят чимось максималка. Мені той друг казав. У нього просто була беха жовта чи оранжева. Ну, буду називати жовта. І вона їхала чотириста вісімдесят, і він сказав, що то, що не максималка. Дивіться, то як він віддаляється? Це неможливо. На такій крутій бесі. Напевно, в нього, в нього, в нього сто відсотків жовта беха. Я мушу його догнати. А, тепер, ні, тепер настрою тільки. Артур? Ні, українець? О, бляха, українець. М, Привіт всім треба написати. Чи відгукнеться він. Я не можу, я за рулем. Не мо... Як, як, як то на YouTube, на просторах інтернету кажуть, не переписуйтесь за рулем і не сидіть в телефоні. Ну так, я навіть так не можу грати. О, дивіться, дивіться, він врізався. Давайте, у нас є можливість догнати, ну, с- ще одинадцять кілометрів. О, ого, ого! Ніфіга я за ним. На цій бесі набагато легше гнати. Ні, ну, звісно, найзручніша машина в грі — це мій Мерседес, коли ви зсередини на ньому їдете. Мій Мерседес, на ньому найлегше їхати. Ну або Ланос, тому що він повільний. Але Ланоса брати не рекомендую, так як вас всі обганяють, і це найповільніша машина в грі. Ну, я взяв за то його, що це українська машина просто. А надіюсь, це не було підробка Китай. Та ні, я думаю, нормальний Ланос. Де був.
А! Ти диви, як він віддаляється, я його ніколи, походу, не дожену. Жовта беха, напевно, найшвидша. Але, але, але жовту беху просто на халяву получити можна. Тому що просто треба тиждень в гру грати. А щ- просто в мене, просто я телефон давно в руки не брав, тому її досі в мене не дали. А ви, напевно, питаєте, ти ж тиждень грав, де жовта беха? Ну, просто я телефон в руках давно не мав. А, тільки три дні тому взяв. Або два. Ну тут як. О, дивіться, він приближається. Він наближається. Давайте, я до нього їду. У нього жовта беха, я впевнена. Ні, ну якщо то буде якась нубова машина, то я буду в шоці. Наприклад, о, він. Ну на що він вийшов? Дивіться, як вони далеко. Давайте я до них приближусь. Щоб було їм легше мене догнати. Погнали. Погнали. Ай! Та що, що, що ж ти будеш робити? Що з тобою? Ви це чуєте? Давайте я покажу вам її максималку. Во. Во, во, во! Ту-ту-ту-ту-ту. Во вони всередині. Ні, ну він вже досить близько. Думаю, коли буде три кілометри, буду вже зупинятися. О, все, бачите максималка? триста вісімдесят. Хтось скаже, ти береш триста сімдесят дев'ять. Та і що? Що? Airbag? Ніфіга воно пропрацьовано. А, ви бачите триста... триста вісімдесят один! Не навіть не триста сімдесят дев'ять, а триста вісімдесят один максимал. А хтось скаже, що... О, давайте пинятись, пинятись, пинятись. А давайте почекаємо. О, дивіться, ми тільки двоє. Було чотири, тобто п'ятеро, а стало двоє. Адам. О, їх нас стало троє. Ну, добре. Та їдь швидше ти. От в нього нубова машина якась. Ну, або недорога просто. Що?
Я буду їхати приблизно сто, ну. Якщо вона буде. Вони віддаляються, коли я їду сто, вони нуби. Ну він тепер вже. Жига обганяє. А чому ця беха така велика? Та бляха, та їдь швидше. Такий повільняк. Та їдь хоч сто. Ну окей, не віддаляється вже. А віддаляється! Ай, боже мій. Який ти нуб. В нього, ну, сама перша машина, ну, не, ну в тебе тобі ж дають трохи грошей. Зразу можеш купити собі краще, якщо це не лава. Ну ти диви вже, вже майже близько і так віддаляється. Якщо то буде нуб, то я я не знаю. Давай, їдь, їдь до мене. Давай, я баба. Ну, о, о, о. Що? Це, виявляється, був Nissan G T R? А, це взагалі інший плеєр. Ну, ти, я тобі зараз дам. Мене обігнати? О! А! Е. А. А хіба не можна було тюнінгованого зразу взяти? Нащо гроші тратити? А тюнінгованого можна було взяти. Що? Що? Беха? Та, тю... Та це просто М п'ять, це просто Е шістдесят. Ні, ну у нас всі круті машини досить. Ну, звісно, Nissan G T R якийсь нуб. Ну, не нуб по грі, а по водінню. А! Що, яка беха віддаляється? Це ж проста є шістдесят. У мене взагалі є тридцять дев'ята затюнінгована машина. Дивіться, вона преміум, я бачу, дивіться. В неї спідометр робочий. Ну, ні, Nissan G T R не відстає прям дуже сильно. Ай. Ай! Ну ти за що ти робиш? Я не... О, нас чотири, нас чотири. Так, Nissan. Ну окей, їдеш добре? Добре їдеш, нормальна машина в тебе. Нормально. У мене класна. Класна то від преміум до жовтої бехи. Ні, ну вони віддаляються. У мене ж... А, преміум кар! Боже.
Вона розганяється швидше, ніж Мерседес Банан. Ну, Мерседес Банан розганяється швидко, але максималка проблеми в нього тільки двісті вісімдесят п'ять. А розганяється він швидко, але Беха швидше розганяється за Мерседеса Банана. Я колись думав, що його не існує, бо я прям в банана. Бо це просто було його прозвище таке банан. Я думав, що його не існує. А існує вже з далекого минулого. З тисячі мільйонів. А вот він. Це був Nissan джі ті ар, а не Беха. А Беха тим часом далеко. Тут не... І блін, прикол в цій грі, що машини не мнуться, не ламаються в онлайні, а в нормалі так. Ну, тільки скільки відсотків грає. Ну, ну, вони не гнуться, не ламаються. І прикол в тому, що щоб зайти на онлайн, не треба робити якийсь аккаунт, не треба свою адресу вводити, все таке. А просто зайшов і роби, що хочеш. От я оце я розумію гру. Ще й не, ще й якісна така, нормальна гра. Я максималку набрав. Майже. Тут, тут, о боже. Ні, ну та беха була дуже близько. Ні, в неї виворот руля дуже жорсткий. Що з тобою? Давай, женись. Давай, давай. вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Якщо не знаєте, звідки рахую, то от подивіться на лівий е, середній кут. Вот, yes! Yes! Ах ти, ах ти ж! Су. Та що ти? Що ж ти будеш робити? Тупий трафік. Він віддаляється. Ну то це ж проста, є шістдесятка. Вона повільна. Напевно, він профіс про водій. Як він віддаляється? Він про водій просто, напевно. Класніше, ніж я. А каже, як я їду. То я нормально собі їду. І так і скаже той ну. Ну я його розумію, я ж не хочу когось обідати там. Вот. Дурний. Ну як дурний? Нічого зразу дурний. Та як ти то робиш, тупий трафік? Від тебе неможливо віддалитись. Чилгаю важко тебе догнати. Ні, канал я на Ютубі не буду Чилгай перейменовувати. Перейменовувати Чилгай на Ютубі не буду. А то, що всі будуть за мною ганятись. Бо я ютубер, типу, і все таке.
Ні, я, звісно, хочу, щоб підписники знали. Ну та як ти віддаляєшся? Та ж жену за тобою швидше, ніж ти. Що з тобою? Я мушу його обігнати, тупа беха. Вийде. І він такий виходить. Давай, я тридцять дев'ята, ти зможеш. А! М. Та... А, та що це? Їдемо. А! Жени, беха. Custom Club я буду грати частіше, ніж Geometry Dash. Ну, звісно, я не хочу в Г Д грати прямо зараз, але я себе заставляю кожен день, як тільки є можливість зіграти. Заставляю. Я ж не хочу, я себе сам заставляю. Ну, знаю, це звучить тупо. Давай. Ми вже близько. Де ти? Вот ти, тупий. Та бляха! Ну та за що? А, то як ти то? Та вріжся вже нарешті. В кінець в кінці. Та жени! Я ж газ в пол даю. Та як ти віддаляєшся? Я ж жену триста десять. Ні, тепер ти точно не будеш віддалятись, бо я жену більше, ніж моя беха. Найкрутіша коричнева. Ні, ну він від... не віддалявся. Ой, як його догнати? Та коротше, ну щось. На що він зайшов? Щоб бісити мене?
Він врізався, він врізався! О Боже, дякую. О, ні, він, він поїхав. Та вріжся ще раз. Що вона? Я зрозумів, чому вона преміум. Дивіться, в мене вже сімнадцять тисяч, хоча я їду тільки двадцять, двадцять дві хвилини. Давай, yes. Yes! Я перегнав його! Того тупого. Він мене тепер не дожене. То що? Що? Він приближається. Він приближається. Та бляха. Так тобі й треба. Давай, тікай від нього, Aror. Він не має тебе догнати. Він не має нас догнати, друзі. Уявіть, що ви зі мною в машині. Давайте, друзі, ми мусимо. Ай! Я жену як навіжений, щоб він мене не догнав. Та як ти приближаєшся, дебіле? Ну, вибачте за слова. Скільки років я взагалі оці перші матюки навчився говорити і погані слова? Я не знаю, десь в сім або в шість мінімум. А, може й в п'ять. Та ні, в п'ять точно. Ну як точно? Та ні, ні, тільки попробуй. А, що ж ти будеш робити? Та вбий себе. Вийди. О, беха ще й не, не розганяється. О Боже, та вийди вже. Що з тою бехою? Та бляха, трафік. Та все через трафік. Якби трафіка не було, я би його за пів секунди обігнав. Мені від нього треба мінімум на кілометр віддалитись. Та але це неможливо. Якщо ззаді нього я пару кілометрів проїжджаю за пів секунди, як то перед ним я хвилююся, не можу то зробити. Во він, во він! О! Yes, я його обігнав.
Він вже пів кілометра від мене. Я хочу від нього дуже далеко віддалитись, прям дуже, щоб він мене ніколи не догнав. Давай віддаляйся, Бешко. Ні, ну він, ну він професійний водій, кращий за мене. Але машина в нього слаба. Він вийшов! Фу. Ну давайте їх почекаємо, буде ж не цікаво їхати. Вони, походу, нуби. Ні, ну не нуби, дивіться, як вони швидко приближаються. Бо якби були нубами, вони б повільніше це робили. Це не звук від моєї тачки. А, задньої. Ні, ну він, вони вже приближаються. Думаю, можна стартувати. Ні, дивіться, їм стає все важче і важче. Будемо їхати десь сто сорок, сто п'ятдесят. Ну, сто тридцять, сто сорок буде. Тільки вони мене не доженуть на тридцять метрів. Тоді газ в пол буде. Ну, взагалі можна зробити так. Щоб було швидше. Так. Друзі. Він вже достатньо близько. Ні, отам самий перший, третій то ну. Бо дивіться, як він повільно. Ні, дивіться, він вже близько. Де він? А во він! Це, виявляється, була беха коричнева. Ой, тепер у мене ще важча задача. Надіюсь, він не професійний водій. Ні, не професійний. Як приблизно такий, як я, може гірше. Я його обігнав. Він віддаляється. Ну, друзі, можна, думаю, на цьому закінчувати. Всім пока, зустрінемось в іншому відео.